Ти вже креативний Ау. продюсер, ти ти вже, ти вже гол голова каналу. Мені здається, не вистачає відео на каналі з тобою, як ти хуєм, набиваєш м'ясо. Думаю, ти вчасно. Що ти скажеш, Коль? Ну, хорошо. Хорошо виглядає. Тобі лечиш. Вау! Шму руку. Блін, така сексуальна ножка. Гол.

И вот п'яточки, Опа!